Всім доброго дня, ви на каналі ТехноОгляд UA. Сьогодні у нас на обзорчику така дуже прикольна річ. Чикс, дивіться. Ось такий от наборчик. Наборчик для шашлика, для цього, для грилю. Дуже такий класний. Так, що тут у нас є? Будемо по черзі діставати, дивитися. Дивіться. Давайте почнемо з цієї штуки. Я не дуже експерт у цьому, але буду розказувати так, як <laughs> бачу. Так, дивіться, тут у нас кутики дуже гострі, навіть можна порізатись. По якості метал такий собі, не дуже класний. Думаю, після кількох разів використання, ну, все буде якесь, ну, чорне таке, не дуже <laughs> класне. Тому що от у ці царапинки позабиваються всяка різна, ну, типу, всяке різне сміття, типу уголь. Бо метал не є дуже такий твердий, класний. Ну, навіть от нове, але по суті вже є царапини. Так, тут у нас що? Угу. Тут у нас іде пластмаса, навіть не цей, навіть не дерево, то це вже теж багато про що говорить. Далі. Наступна річ. Так. Далі ось така от штучка. Це, я так думаю, напевно, для солі чи перця. От у нас є дві такі штуки. Тут одна. І тут так само друга ще. Потім у нас ідуть ось такі от цей. Ось такі от дві штуки для м'яса, щоб їх розривати там м'ясо, допустим, чи як. Така от, коротше, штукенція. Далі. Далі у нас іде от така от лопатка. Дивіться, ось така от лопатка. Ну, вона тут не дуже гостра, а тут прям гостра. Ну, по металу теж кажу, що метал такий собі. Плюс оце пластмасою, дивіться, воно чуть-чуть поцарапалося, все. Вже є слід і, не знаю, тут воно якось так аж хрустить. Не дуже по якості кльово. Далі. Наступна річ, це у нас іде такий от термометр для вимірювання температури м'яса. Потім, що у нас потім іде? Ось такі от шпиці. Гострі. Тож тут так само метал увесь однаковий. Не знаю, довго воно не буде служити. Ця пластмаса взагалі, якщо десь лишити, може її сплавитись. Так. Йдемо далі.
Наступне це у нас ось такий от пензличок для цього, для олійки там чи для чого. Ну, звичайний, але теж пластмасовий. Не знаю, могли б вже розкошелитися і зробити дерев'яне, воно би було значно прикольніше, цікавіше і дорожче виглядало. Та й, по суті, сильно би ролі не змінило. Так, щіточка така для відчищання, напевно, грилю від всякого там, наприклад, нальоту, оцього, типу, вугілля. Ось таке тут не гостре, тут звичайне. Така ця прикручено воно все на пластмасі, от такими от болтиками простими, то довго не буде, коротше, триматися. Є ще одна додаткова така штучка, ну, це щіточка до цього, якщо воно вже вийшло з ладу. І йдемо далі. Далі у нас йдуть дві виделки. Отакі от. Дуже тонкий метал. Воно там пару раз тако похавав, то й може і вгнутися. Не дуже воно таке міцне. Дві штучки у нас іде вилки. І ножик. Ножик у нас теж. <laughs> Пару раз порізати там якесь м'яско, чи щось там, не знаю, фрукти якісь та й все, то воно вже ступиться, не буде вже так різати, і дуже тонкий метал. Далі. Дві штучки у нас є, як бачите, цього ножів. Наступне це от така от штука. Не знаю, для чого вона призначена. Напишіть в коментарях. Так, і наступне. Наступне це у нас є такий от ножик. Ну, звичайний ножик. Тут метал якийсь інший, до речі, якийсь прикольніший. І цей теж прикольніший. Так воно виглядає. Не знаю. Ну, плюс-мінус, коротше, адекватний. Порівняно, наприклад, з всіма іншими приборами. І напослідок у нас іде. Напослідок у нас іде такий от шампурчик. Такий от шампурчик, не знаю вже, як вам сказати. Теж на один раз можна м'ясо десь запихати, то й взагалі його обламати. От так. В принципі, все. По кейсу такі питання у цьому полотні. Я думаю, воно ненадовго, це полотно. Так на пару раз, та й все, то йому прийде кінець, одним словом. Якось так. Ну, то і в принципі все. Кейс такий, типу, металічний, напів, з бляхи такої. То, думаю, служити трошки буде. На рік-два вистачить. Та й, в принципі, все. Дякую за увагу. Напишіть в коментарях, що зробити обзор чого наступного.